Ну, мужикам охуєнно. Да.
Ну, вообще, да.
Ваша думка про температуру.
І бош.
Так.
Двох тупих запитань. Сергій, до вас дуже серйозне запитання. Як часто вас путають з бабцею?
Ой, блядь, постійно. Я інколи даже виходжу в 6 утра покататися в маршрутці. Я їжджу, я не знаю, у мене просто, я просипаюсь в 5 і думаю, бляха, треба в поліклініку. Я не знаю зачем, но я просто туди біжу.
Дмитро. Дмитро. Precision чи Jazz Bass? І чому?
Precision, бо в мене Precision.
Знову до Дмитра запитання.
Якщо ти будеш відриватися, ти відірвешся як тромб?
Питання, я так розумію, риторичне.
Це ти про що? Ні про що.
Ні.
Ні.
Ясненько.
Ні, ну, якщо тромб відірветься, то хтось здохне, ймовірно. Ну, це було б прикольно взагалі, якщо так про це думати. З іншого боку, і ні, бо хтось помре. Ну, хуй його знає.
До Сергія і Вікторії. Коли стригтись?
Оу.
Oh shit. Here we go again.
Коли падає, стрижеш.
Я сподіваюсь, ніколи, я не знаю. Я люблю робити щось йобнуте на голові. Типа, хоча в мене по умолчанню завжди щось йобнуте на голові. Типа, це неизбежно, поэтому стригтись, не стригтись, вообще похер, я все одно буду з якою-то йобнутою прической.
Я не знаю, навіщо він стригся реально, йому треба було такі от кучері відростити до пола просто, щоб він так робив. І басіст наш теж був з таким от волоссям. Не знаю, навіщо ви відрізаєте собі волосся. Я, наприклад, відрощую.
Ну, це як дівчата собі каре стрижуть там і після якихось душевних потрясінь, то у мужиків, мабуть, теж щось відбувається.
Запитання до вас всіх. Я бачив, що ви шукаєте гітариста. Яка зарплата?
В смислі, він ще нам платить буде?
Теж запитання до вас всіх. Скажіть, будь ласка, ваша улюблена пісня.
Щоб я ще слухав їх.
Мені подобаються Іво Бобул.
А мені Боба-Боба.
Запитання теж до вас всіх. Чого у вашій барабанщиці більше підписників, ніж у гурту в інстаграмі, ніж у всіх разом узятих?
Це зворотній сексизм.
Запитання від Еми Антонюк.
У них є OnlyFans, а в мене немає.
Ссылку скину пізніше.
Чому ви підписані як Металгуль?
Складне питання.
Це є джерело скандалів.
Мабуть, тому що ми граємо Метал.
Ніби гурт.
Схоже на гурт.
До Сергія і Дмитра. Хто більш гарний, я чи Дмитро із цей?
А хто з вас басіст?
Я.
Значить, Дмитро.
Що ти робиш сьогодні ввечері?
Після інтерв'ю поговоримо.
Добре.
Я вже ревную.
Якими тембрами користується ваш клавішник?
На живих виступах.
У нас є клавішник.
Що таке тембр?
Ми його забули позвати.
Та він, мабуть, втік, ви підвал не закрили.
Все одно паспорт у мене, куди він дінеться?
А ви його готували сьогодні?
Блядь.
Це ж ти мав погодувати його. Виріжте це.
Запитання Сергію до тебе. От скажи, будь ласка, чи ти знаєш, що Дмитро планує грати в гурті Цицька? Як ти до цього ставишся?
Це зрада.
Як не дивно, я починав грати з Катериною. Тому, да, я думаю, це дуже позитивний.
Так, добре.
Так от. Що? <laughs> Ну, що так думаю є?
Запитання зараз буде одне до Вікторії, одне до Сергія. Віка, чому рудий колір волосся? Сергій, чому сивий колір волосся?
Блін.
Я коли набирав гурт...
Це до мене питання.
Подожди, я коли набирав гурт, я сразу сказав, що ми будемо Віагра. Але я як чорненька, я трохи сивенька, щоб нас не путали, тому що я розумію, що об'єктивно я красивіше, ніж Віка, і красивіше, ніж Віагра. А ти що скажеш?
Я вахую, братан.
Сергій, ми чули інсайт від Медіаслух, що ти збираєшся бути гітаристом Монатіка. Як ти це прокоментуєш?
Коли я реєстрував свою кандидатуру, я трошки перепутав, і я реєструвався на гурт Мохнатік, то мені відписали, і типа я такий,
Блок тупих запитань завершено.
Мохнаті.
Всім дякую за увагу. Розходимося по психлікарням. До нових зустрічей.
ну що, їбанем метальчику трошки.